Ісус зробив для нас неймовірне. Сьогодні, коли я бачу відношення християн до молитви, інколи це жах. Це або якісь завчені тексти, і я нічого не маю проти, сам читав сьогодні молитву. Я кажу не про молитви загальні, коли ми всі там піднімаємось і, і молимося, і хтось веде нас в молитві. Я кажу взагалі про можливість розмовляти з Богом. Твоє особисте відношення з Богом сьогодні. Ісус зробив для тебе, для мене, для всього людства неймовірне. Нема тих грошей, за які ти міг би придбати аудієнцію у Бога. Нема нічого, немає тієї жертви, яку ти можеш принести. Нема тих кількості тих добрих справ, які ти можеш зробити, щоб потрапити в Божу присутність. Ісус зробив неймовірне. Він зробив те, що ми не змогли би зробити всі разом, всі живучі люди за всі віки, всіма своїми зусиллями. Він зробив це в ту мить. Ця завіса, яка була між нами і Батьком Небесним, була зруйнована. Кожна людина на землі сьогодні може молитися до Бога. Амінь.